Ты, во-первых, с ножом был и с товарищем.
Ха-ха-ха.
Поэтому это все видит мой сын.
Да, да, да.
Зачем мне эти жертвы?
Нож против пистолета, если даже так.
Так вас двое с ножом. Что мне, блядь?
Конечно, конечно.
Ниндзя черепашку вырубать будешь?
Не рассказывай.
Ну что не рассказывай?
Не рассказывай.
Ну покажи свой свинорез, что ты.
Покажи свій ствол.
А в тебе дозвіл на зброю є?
Конечно.
А що за зброю?
Травматична зброя.
Що відбувалося?
Ну как шел с ребенком, гулял с женой.
А где?
Из... По улице Сережникова вышли, купили мороженое в желатерии. Ребенок был на велосипеде, поэтому на Преображенского остановились. Подъехала маршрутка, вывалился пьяный Назаренко с каким-то еще пьяным бородатым парнем. Начали... И еще женщина какая-то пьяная тоже в хлам. Начали угрожать, предлагали отойти поговорить.
По поводу.
Ну, выяснение отношений, Назаренко обиделся, что в Фейсбуке как-то его назвал плохо. Я отошел с ним, но тут его поддержать решил вот пьяный товарищ, поэтому пришлось чуть-чуть оттолкнуть и отбежать от них. Поэтому... На что они начали пытаться достать нож? Да. Пытаться достать нож и ударить меня ножом, поэтому пришлось застосувати.
Как далеко находился ребенок?
Жалко. Жалко, что ты, мой ребенок все видел, понимаете? В том-то и дело, что конфликтная ситуация, и за всем этим наблюдал мой сын. Поэтому меня это очень беспокоит.
Віталій, що ти скажеш?
Що сказати? Що Максим Конашевич сьогодні, е, ну, як завжди, перше, що він СБУшний провокатор і стукач. Це є свідчення і документи.
Так ты предоставь, что ты ж балаболишь.
Ну, предоставимо ми тобі документи. Друге, сьогодні він, як завжди, написав образливий коментар. Я їхав, побачив, вийшов, вирішив з ним поговорити. От. Під час розмови Максим кинувся на мене з кулаками, а потім вистрілив мені два рази. Одна куля пройшла, ну, оскільки він косий, одна куля пройшла сюди, а друга куля потрапила цей, ну, навіть стрельнути нормально не може.
Може, мирову краще?
Да, і відповідно ми з Максимом домовилися завтра зустрітися поговорити, але він викликав поліцію, і через то ми тут, ну, відповідно, пишемо заяву.
Ну, во-первых, я расскажу, что согласно чинного законодавства, я зобов'язаний у разі застосування зброї викликати поліцію.
Да.
Тому я і викликав поліцію, оскільки це мене зобов'язує державне законодавство. А те, як ви сприймаєте, то ну, це ваше. Ніж, це, ніж, ніж покажи, будь ласка.
А що стало причиною конфлікту? Який саме коментар?
Що стало причиною конфлікту вашого?
Ну покажи ніж. Ніж покажи, яким ти мені.
Пістолет покажіть, будь ласка.
Я вже показував і дозвіл показував.
Ще раз.
Ну ніж покажи, що ти? Ні.
Стропорез мене.
Ну, бачиш.
Ну і що бачиш?
Де гарантія, що
Я ножа не
У мене
ви не помрете
доставав.
була,
завтра?
У мене є свідки, що я його не доставав.
бо в мене була гарантія, бо я знімала відео, і там була гарантія.
Ось у такому стані вони усі.
Там
Ну.
Відео є, де ти кидаєш.
А що за відео?
та є.
Можете його показати?
Будь ласка.
Давайте запишемо його.
Це я намагався затримати вже після.
Чи може скинете?
Затримати?
Так, ви хотіли втікти, є інше відео, поліція, як ви втікаєте.
Шуткуєш?
Так.
Та я встала і кажу, що ти робиш, а ти кажеш, що ні.
Пройдите, пожалуйста, сюда.